Вас вітаю тут канал Трейд. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мічик М8 з кроком 1 від турецького виробника торгової марки Агір. Як зрозуміло, з назви цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах ЧПУ. Поставляється наш мічик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування HRC-60 разом із покриттям ТІСІН вказує на здатність цього твердосплавного інструмента. Обробляти матеріали групи ПМКС за класифікацією ISO 513 тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нерживічу сталь, чавунт а також жареміцну сталь. Покриття Ремінітрет титану, який використовується для ріжучого інструмента, термостіки та зносостіки, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу М8 з кроком 1 і стандартного ряду ІС 13 або ж ДС-2 чи ГОСТ 160-93 у підготовлених на скрізних чи глухих отворах діаметром 7 мм. Довжина робочої частини мітчика 14 мм, а загальна 90 мм. Діаметр хвостовка 6 мм, квадрат хвостовка 4,9 мм. Для відведення стружки на ньому прирізані шифовані треканатки. Цей та. Інші твердосплавні вічі агір ви можете придбати у нашому інтернет-магазині ocean.biz.ua А ще наші менеджери радістю проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.